Ракетка мала, а конкуренція та боротьба великі. Вперше Житомир приймає тринадцяту літню універсіаду України дві тисячі сімнадцятого року з настільного тенісу. Змагання стартували двадцять четвертого квітня у спортзалі Житомирського державного технологічного університету. Серед учасників майстри спорту, чемпіони України і чемпіони Європи, спортсмени, які виступають за іноземні клуби, наприклад, Іспанії, Німеччини. вісімдесят дев'ять студентів, двадцять жіночих і двадцять чотири чоловічих команди з сімнадцяти областей України та Києва змагаються за путівку на всесвітню літню універсіаду, що відбудеться з дев'ятнадцятого по тридцяте серпня в місті Тайбей, провінція Тайвань Китайської Народної Республіки.
Я був на позаминулій універсіаді, яка відбувалася в Новій Каховці. Ну, на превеликий жаль, учасників менше, команд менше, е, сильні учасники постаріли, займаються професійною діяльністю, вже вони не студенти, на жаль. Нових сильних спортсменів немає.
двадцять шостого квітня відбулися фінальні ігри у командних змаганнях серед жінок та чоловіків, змішаний і парний розряди. Чемпіонами у цих програмах стали тенісисти Львівської, Сумської, Одеської та Хмельницької областей.
Несмотря на то, что мы были первые сеяны в этом турнире, у нас, в принципе, была самая сложная сетка. Всегда получ... золотые медали или призовые места получать приятно, а в команде это всегда вдвойне приятнее. Да? Если для Алексея это здоровье, то профессиональный спорт для меня лично это не здоровье. Но это большие нагрузки, постоянные разъезды, это микротравмы, понимаете, это постоянно набираешь форму, микротравмы, восстановления. Поэтому, ну, для меня это тоже там некий образ жизни, к которому я привык.
Мы выполнили задачу, то есть заняли первое место. И да, как сказал Дима, одна восьмая вот сложная игра была. То есть мы там сыграли три два, выиграли. Потом было, конечно, чуть-чуть попроще, потому что сильные поотсеивались.
Не хватило, возможно, в некоторых моментах удачи немножко. Э, как бы, понимаете, настольный теннис такой вид спорта, когда равные игроки играют, то ре- решают моменты, мелкие моменты, и чуть-чуть не хватило удачи, я считаю. Чем я хотел заниматься с детства, играть в теннис, не заниматься ничем другим, и это переросло с детства, перело- переросло как бы в работу. Но я бы не назвал это работой, потому что э, я получаю от этого удовольствие в первую очередь.
Скажімо так, не було аж так важко, але дух команди допоміг нам, і ми виграли. Просто напарник в мене самий сильний, і можна покладатись на напарника. Коли покладаєшся на напарника, набагато легше грати. Теніс – це для нас, можна як сказати, це професійний спорт, це є раз, потім це є хобі, а потім то є наша робота.
якою ми, ну, живемо.
Наверное, мне чуть тяжелее, да, чем моей с- пар- партнеру моему. Вот, но действительно очень помогла поддержка, командный дух. А, Если бы этого не было, было бы намного тяжелее играть. И когда твоя команда верит в тебя больше, чем ты, прибавляется сил.
Що допомогло нам перемогти, це те, що ми старалися розуміти один одного, е, підказувати один одному і е, підтримувати один одному. І враження від змагань хороші.
Ну і ми концентрувалися, і так вийшло, що нам трошки повезло в п'ятій партії. І ми просто порвали своїх суперників. Ну, а настільний теніс завжди дарує емоції, і позитивні, і негативні. І я вважаю, що ради емоцій потрібно ж- жити. Якщо не буде емоцій, то смисл. Ну, ну якби дає емоції, дає гроші і спортивний азарт.
Фінальні ігри в особистому розряді серед жінок і чоловіків та закриття універсіади відбудеться двадцять восьмого квітня. Аліна Кундіч, Юлія Парух, телеканал Ск один.